Вітаю, мене звати Олег, я представляю компанію СКАУТ. Компанія СКАУТ імпортує трактори з Китаю, з приватного заводу. СКАУТ назва його. Зараз ми на заході, День поля, Агро Challenge. Уже завершення у нас, <laughs> як ви бачите. Ми привезли представити техніку, особливо самоходову. Перед вами техніка, яка, ось, наприклад, якщо звернемо увагу, це кабіна, трактор СКАУТ TY-404. Він стоїть на шасі TY, який використовується від 24 кінських сил до 45 кінських сил. Двигун простий, Лейдонг КМ 390, повних 40 кінських сил. Наші трактори відрізняються тим, що ми стараємося постійно удосконалювати. Регенерація в нас раз в рік. <laughs> Ми змінюємо щось. Завод у нас приватний, тому ми комплектуючі замовляємо ті, які вважаємо за потрібне. Особливу увагу хотів би звернути в наших тракторах, це задня частина тракторів наших, так як майже всі трактори, які імпортуються, у нас йдуть з задньою навіскою, як ви бачите, два гідроциліндри, які примусово можуть давити вниз, плаваючі режими на додаткову і на основну. Це так узагальнено. Типу. Є трошки дорожчий сегмент, а саме TE-504 в нас. Зараз представили ми без кабіни тракторець, так як <laughs> дуже ходова модель, з кабіною зараз трошки всі розпродані і в дорозі. Ну, він такий самий, тільки з кабіною, можна так сказати. Це наш преміум сегмент, шасі у нього ТЕ від 45 кінських сил до 70, можна так сказати. Так, передній міст у нас потужної марки GAT. Це, мабуть, найкраще, що зараз виготовляє Китай. Тракторці даної моделі це 50 кінських сил, КМовський двигун теж, Лейдон. Маємо ми компресор, який механічно можна виключити, якщо його не потрібно. В трактора є двохдискове щеплення і реверсивна коробка передач. Також це і в 40-ці є, і в 24-ках наших, і в 40-ках без кабіни. Також у нас такий самий, і тільки 40-ка без кабіни. Трансмісія у нас наша. Також передач 4 тут, ну, тобто 8 вперед, 8 назад. Маємо реверс, от, двохдискове щеплення. Також і там. Всі моделі у нас реверсивні майже, крім Моделі 24 3 плюс 1 коробка. Там просто 6 вперед, 6 назад. Тобто так. Ой, тобто 6 передач. Ну, тобто 3 плюс 1.
А блокування є?
Блокування так, звісно, є блокування, повний привід, все <laughs> як всіх тракторів. Тобто,
Блокування міжосьові чи.
ні, міжосові, так. Задня частина в нас набагато краща, ніж у сороківки. Тут масивні чулочки, два гідроциліндри, теж давлять примусово вниз, теж секції плаваючих режимів на основну. Є ще додаткова розетка для прицепа, вона вакуумна, для того, щоб, наприклад, прицеп причепити, тормоза, ну, прицепа, щоб були вакуумні. <laughs> Я перепрошую, просто пилюка в очі залітає. Всі тракторці наші мають електроглушилку для того, щоб не виходити, там нічого не тягати, просто перекрутили ключик і, можна сказати, заглушили двигун. Два гідромотора, які йде один на рульову і один йде на основну гідравліку. <coughs> Є фільтр у нас для гідравлічної системи. Ресівер, ви бачите, де можна підключити повітря, якщо потрібно десь там щось попшикати пістолетиком, здути повітря чи там накачати колеса. Ну так, особливо все, в принципі, таке коротко сказали.
Скажіть, будь ласка, яка маса цього трактора?
Маса без кабіни тонна 800 близько.
Угу. Довантаження, які можна встановлювати?
Ми дозволяємо довантажувати людям, скільки хто собі хоче, тобто тільки попереджаємо ми гарантійну сервіс, тобто попереджається, і ми дозволяємо вносити якісь корективи, щоб трактор не знімати з гарантії.
По цим двом машинам зорієнтуйте, яка їх вартість.
Так, вартість 50-ки без кабіни зараз акційна до кінця травня 9 тисяч, скажімо, грубо так. Без 10 доларів 9 тисяч. З 1 червня вже буде 9400. Сороківка з кабіною, вартість її буде близько 10. Ну, тобто без 10 теж. 9990, бути точнішим. Без кабіни сороківка буде вартості зараз 7990. Це теж акція до кінця травня, а так вона буде 8100. І 24-ка вона буде на такій самій базі, теж реверсивна коробка, двигун 24 кінські сили, КМ 380. Двохдискове щеплення теж будуть мати і плаваючі режими, і принуждайку, яка давить вниз. Його ціна буде 6950 24-ки.